«Купи мені любов». Свою дебютну книжку презентувала тернопільська тележурналістка, а відтепер і письменниця Олена Герасименко.
Коли я була зовсім юною, можливо, мені було років 10-12, я написала свій перший твір, такий дуже розгорнутий, це був твір про любов. <laughs> Можливо, я навіть і не мріяла, що я десь продовжу письмо, але, мабуть, десь воно в мені жевріло, жевріло, і з роками народилася ця книжка. Спонукало, напевно, мій досвід, можливо, десь ті думки, які назбиралися, не хотіла, щоб вони розгубилися, тому вирішила, щоб десь ці сторінки заховали в собі те, що я здобула, і, можливо, поділитися це з іншими.
Робота над книжкою, розповідає Олена Герасименко, тривала більше року. Герої її новел як надумані, так і списані з оточуючих. Втім, запевняє авторка, не потрібно сприймати все надто буквально. Видання літературно-художнє і жодного імені ви там не знайдете. Цю книжку потрібно читати між рядками.
Інколи просто ми за швидкоплинністю наших моментів забуваємо глянути за горизонт і побачити, що є якісь такі речі важливіші, які роблять людину щасливою. Що інколи ми не помічаємо тих хороших людей поруч, інколи ми мало приділяємо часу своїм рідним і близьким. Тобто це більш такі відповіді на вічне, про добро, про зло, про славу, про цинізм, звичайно, про любов. Називається «Купи мені любов», але чи можна її любов купити? Відповідь, власне, у моїй книжці.
Над назвою, зізнається Олена Герасименко, думала, мабуть, не менше, ніж над самою книжкою. Спочатку, розповідає, це мало бути асорті. Втім, згодом вирішили – перша робота української письменниці має і називатися по-українськи. За словами Олени Герасименко, книжка, звісно, не розрахована на малюків, однак кожен, незалежно від віку та статі, зможе там знайти щось для себе. Однією з тих, хто мав можливість спостерігати процес появи на світ нового творіння, була подруга авторки Руслана Стасишин.
Вона ділилася зі мною, вона переживала, чи це можна писати, чи це не можна писати. І коли от вона мені зателефонувала, в мене, каже, вже є книжка, я вже тримаю її в руках. І я кажу, як воно? Каже, ти собі не уявляєш, я дуже переживаю, у мене метелики в животі, каже. Оце таке в неї було відчуття.
Книга «Купи мені любов», привідкриває таємницю Олена Герасименко, не залишиться єдиною у доробку. Наразі авторка працює ще над двома.